Такої порції бальзаму на душу всій обласній прокуратурі не випадало давно. Іспит на боєздатність за підсумками делегатів Генпрокуратури наша область склала мало не на шість, за п'ятибальною. Найлютіших псів-служителів Феміди спустили на голову Хмельницької О Д А і, не затинаючись, огласили весь список губернаторового майстер-класу. У номінації «Закон не дишло, куди смикнеш, туди і вийшло» Іван Гавчук виявився асом. Із сорока п'яти протестів на незаконні рішення влади п'ять належать особисто йому. Влаштував своєму почту справжній антикризовий бум, вважаючи, мабуть, що його заступники – люди малозабезпечені та нікчемні.
Голова Хмельницької обласної державної адміністрації четвертого одинадцятого минулого року видав розпорядження про спрямування коштів обласного бюджету, яким рекомендовано управлінню містобудування, архітектури та житлово-комунального господарства спрямувати з обласного бюджету шістсот тисяч гривень на поліпшення житлових умов на придбання квартир для свого першого заступника та деяких працівників адміністрації. Незважаючи, що бюджетом на ці цілі кошти не було передбачено, службові особи вказаного управління профінансували придбання цих квартир. За висновком спеціалістів КРУ в області, ці кошти використано не за цільовим призначенням.
Чи перший заступник губернатора жив на вулиці і три начальники відділів чи управлінь? Вони на вулиці жили, що їм з бюджету виділили шістсот тисяч гривень на придбання житла. Я не говорю, то багато чи мало, але я думаю, що це такі можновладці, які б могли би, якщо їм вкрай би було нема де жити, взяти кредити і потихеньку собі щось там е, улучшати свої житлові умови.
Другий факт. Розпорядження від двадцять дев'ятого вересня і першого жовтня минулого року. Голова адміністрації без проведення екологічної експертизи надав двом приватним структурам, приватне підприємство «Ресурс Інвестагро» і товариство «Юрінформ», майже два гектари лісових ділянок в межах Давидковецького лісового заказника. Ці структури розпочали там будівництво. На сьогоднішній день там знаходиться вже капітальна будівля, двоповерхова будівля, побудована фірма «Юрінформ». Зазначене розпорядження прокуратури області п'ятнадцятого десятого та дев'ятнадцятого десятого під час проведення перевірки опротестовано.
Ви подивіться, що робиться. В жовтні минулого року губернатор видає розпорядження і землі природно-заповідного фонду два з половиною, дві з половиною гектари земель, привабливих земель лісового фонду віддає приватній структурі, невідомій нікому структурі, яка вже сьогодні побудувала будинок. А де всі були? Чого всі мовчали про те? Як це можна? Але апетити в нього розгоріли, всі промовчали. Через два місяці він видає нове розпорядження, і вже тепер сім гектарів, знову земель привабливих віддає, забирає з держави. Чого? Які на то були підстави?
Ще одне порушення. Розпорядженням голови Хмельницької обласної державної адміністрації, це вже в цьому році, чотирнадцятого травня, Всупереч вимогам Земельного кодексу, без проведення конкурсу надано дозвіл на проєктну, на виготовлення проєктної документації, затвердження проєкт землеустрою щодо надання товариству «Партнерська організація» в оренду терміном на сорок дев'ять років земельної ділянки площею тридцять сім гектарів на території Нігінської сільської, Нігінської сільської ради Кам'янець-Подільського району для складування та переробки щебню. Прокуратуру області в цьому році було внесено протест, протест відхилено. На сьогоднішній день справа розглядається в суді.
Де управління екології? Хто це дозволив робити? Який щебень? Чого в привабливому, привабливій місті Хмельниччини, в такому краєвиді на сорок дев'ять років щебень складувати, з Києва приїжджати? Ну як це можна?
Обласна державна адміністрація, всупереч закону України про прокуратуру, впродовж року систематично надсилають до прокуратури області листи про надання довідкових даних, проведення перевірок, залучення працівників прокуратури до робочих груп, створених облдержадміністрацією та інше. Незважаючи, що прокурором області у квітні цього року надіслано відповідне роз'яснення керівнику області щодо заборони втручання органів влади і самоврядування у діяльність прокуратури, така протизаконна практика продовжується. Під час перевірки внесено три протести на незаконне розпорядження щодо залучення працівників прокуратури до складу постійно діючих комісій.
Хоча візит київських чиновників був підбиттям підсумків діяльності наших, скидалося на те, що саме в ній вони плавають мілко. Про виділення майже двісті сорок гектарів землі Копистинського полігону Тетяна Корнякова, заступниця генерального прокурора, й чути не чула. Хоча справа була доволі гучна і розглядалася на сесії обласної ради, яка направила листи до Генпрокуратури, Служби безпеки та секретаріату президента.
Я з вашого дозволу хочу взяти вас три дні, добре, і е, прокурор області вас особисто проінформує з цього питання. Він сьогодні це вивчить, я, вибачте мене, просто я, я не, але ми зараз вивчимо і ми однозначно вас про це повідомимо. Ви зрозуміли, що то питання не цього регіону, ми вивчимо і вам все скажемо.
Нам залишається лише сподіватись на те, що обіцянка Тетяни Всеволодівни буде виконана і прокуратура дійсно з'ясує це питання, а не дасть чергову відписку. Тим часом ті, до чиєї компетенції захист подільських земель від товстосумів не входить, сиділи наче миром мазані. Своїм колегам пані Корнякова густо сипала компліментами, доземними поклонами і вселенським співчуттям за недостойну компенсацію їх досягнень. Словом, і жити не вчила, і матеріально допомогти обіцяла. Хоча працюють обласні прокурори не дуже заповзято. Озвучені дані були взяті з висновків ревізій КРУ, які свого часу були оприлюднені в засобах масової інформації. Служителі закону видали їх за свої, за що Тетяні Корняковій довелось зніяковіти та привселюдно вибачитись.
Бачите, я не знала, я дійсно прошу тоді вибачити. Ми проводимо з КРУ взаємозвірку. Ми проводимо взаємозвірку, і ми до того відносимось дуже сумлінно. От до кожного факту, який виявляє КРУ, Ми його, безумовно, мусимо переопрацьовувати. І я, Юрій Володимирович, прошу, у вас, мабуть, вже є такий акт взаємозвірки з контрольно-ревізійним управлінням. Я прошу, щоб ви висвітлили це питання.
Заключне слово, як завжди, тримав хазяїн. Юрій Голуб достойно вислухав усі плюси й плюси власної роботи, чемно згодився, що й їм ще є над чим попріти, і на коня додав – жодна вагома справа не залишилась поза його увагою. І хоча говорити не ціпом молотити, спробуємо повірити у сказане. Іванна Галка, Євген Хоптинський для ВІП новин.